Всемогучий і вселаскавий Боже, що в людей є неможливе, то в Тебе все можливе, бо Ти сказав через пророка, що з каміння можеш воздвигнути дітей Авраамові. І ми, українці, віримо в це. Тож воздвигни й нашу Україну з тяжкої руїни, аби запанувала правда Твоя, щоб грішники здригнулись і пізнали велич Твою. Господи, пішли Духа Святого в серця тих борців, які захищають Україну, воїнів, які мучаться по тюрмах за правду, за те, що в їхніх жилах тече українська кров і що вони визнають Христову віру. Подай їм силу витримати всі ті тортури, славлячи Тебе правдивою.